Релігія, вона опіум для народів. Чули так люди говорять? А так є. Релігія реально опіум для народу. А віра Божа, вона звільняє і дає вічне життя. Що це таке? Релігія. Це лжепророки, які відганяють людину від реального Бога і від реальної віри. Кажуть, аду нема, Бог нічого не карає, але ходи до нас в церкву. Для чого тоді ходити в церкву, якщо Бог все прощає, якщо аду немає? Для чого тоді ця церква? Що мені там робити? Ось це і є релігія. Я роблю щось, але не знаю для чого. А віра – це коли ми віримо в Боже Слово, ми проповідуємо, ми спасаємо людей від аду. І ми розуміємо, що Бог справедливий. Щоби справедливо попасти в рай, мені треба відповідно жити. Амінь.